У минулому сюжеті ми розповідали про те, як склалась доля бізона Борі, якого забрав до себе фермер. Бізон вже облаштувався на новому місці та звикає до людей. Але залишається проблема із лапою – він на неї не стає.
Наскільки можна було, все обробили. Ззаді все начебто заживляється, рани пішли на, ну, йде на поправлення. Єдине, що права передня нога, то все-таки він на неї не наступає. Зараз шукаємо рентген, щоб приїхали сюди, нам зробили рентген все-таки, тому що іншого вибору немає. Або сухожилля, або, може, осколок якийсь від ракети, чи від шахеда, чи від чого там може бути. Поки що ніхто нічого не каже, бо наявної ознаки немає.
Фермер все ж зміг знайти рентгенологів, які приїхали до нього із спеціальною мобільною рентген-установкою.
Рентгенапарати.
Провести процедуру було непросто. Боря й досі насторожено ставиться до будь-яких маніпуляцій. Фермер Андрій спочатку намагався заспокоїти бізона, але все ж таки довелося ввести невелику дозу снодійного. Це зробили за допомогою спеціальної транквілізаторної трубки. Коли Боря спокійно ліг, йому зафіксували лапи мотузками та зістригли невелику ділянку шерсті, щоб легше було зробити точний знімок.
Были параллельно друг.
А ну, Толя, у тебя глаз нормально? Параллельно, чтобы друг друга были.
Усе робили максимально обережно, щоб не створювати для бізона зайвого стресу. Рентген показав найголовніше – у тілі Борі немає ані осколків, ані переламів. Причина, через яку він не стає на передню лапу – інфекція. Призначене лікування відповідає його стану. Рани поступово загоюються, запалення спадає, тож лапу і надалі оброблятимуть, щоб повністю вивести інфекцію. Головне – не допустити повторного травмування та дати бізону достатньо часу для відновлення. Єлизавета Лісунова, Марина Кукліна, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.